У студії Люба Яворська ви дивитесь новини вівторка на телеканалі ЛАН. Вітаю! Прем'єр-міністр України Юлія Тимошенко в рамках робочого візиту до Польщі провела учора зустріч зі своїм польським колегою Дональдом Туском. Більша частина зустрічі присвячувалася питанню якнайшвидшого введення в дію і реалізації двосторонньої угоди про малий прикордонний рух. З українського боку угода передбачає пільги для більш як 1500 населених пунктів Волинської, Львівської та Закарпатської областей, а це близько 1,5 мільйона мешканців. З польського боку пільги матимуть майже 2000 населених пунктів Люблінського та Підкарпатського воєводств. Міжнародний валютний фонд рекомендував Нацбанку повністю відмовитися від залежності гривні від долара і перейти до співпраці з євро. Валютні зміни в Україні можна здійснити вже в цьому році, щоб втримати темпи зростання цін на рівні до 20%. Це може стати основним інструментом для боротьби з інфляцією в Україні, впевнений глава Міжнародного валютного фонду Домінік Стросс-Кан. Долар за рік подешевшав на 13% відносно євро, і Україна імпортувала такий же показник інфляції. Це стало найгіршим випадком у світі. Річне зростання цін в Україні перевищило 31%. Завтра Україна відзначає День бухгалтера. Це професійне свято великої армії працівників, без яких неможливо уявити жодну сферу нашого життя. Вони нараховують нам зарплати та відраховують податки. Чим сьогодні живуть винуватці свята, про що мріють поза розрахунками та цифрами, дізнавалися наші кореспонденти.
Окуляри, калькулятор, календар, звіти і стоса паперів – все це, на перший погляд, звичайні речі. Але без них не можна уявити повноцінної роботи тих, хто кожного дня зводить дебет та кредит і робить незліченну кількість операцій на калькуляторі. Саме так, мова йде про бухгалтерів, без яких важко уявити нормальну роботу будь-якої організації. Можна працювати без юриста, без комп'ютерника, без секретаря, але без бухгалтера ніяк. Напередодні їхнього професійного свята наша знімальна група вирішила зненацька завітати до свого головного бухгалтера, щоб довідатись, чим сьогодні живуть винуватці свята, про що мріють поза стовпцями цифр. Галина Ведмідь ось уже десятки років працює бухгалтером. Чому обрала саме цю професію, не пам'ятає. Пригадує, що хотіла стати перукарем або геологом. Проте сьогодні не уявляє свого життя без цифр, звітів та підрахунків. Найкращим робочим днем вважає не тільки професійне свято, а й день здачі звіту.
Найліпший день то коли ти здав звіти, і так здав, отак все сів після того і все.
Хоча робочий день жінки закінчується о 18-й годині, проте зазвичай доводиться залишатися надовше. Буває, що бухгалтерію влаштовує і вдома.
Адже роботу свою вона дуже любить і тому всі робочі справи звикла виконувати вчасно. За її ж словами, організація, в якій вона працює з моменту створення, для неї як дитина, за яку вона хвилюється, коли щось не гаразд, і радіє, коли все добре. Особливої прикмети у своїй роботі Галина Ведмідь не знає, проте вірить, що працюється набагато краще, коли в сім'ї мир і злагода.
Сімейного благополуччя, бо як вдома є благополуччя і все добре вдома, то приходить на роботу, і людина стає до роботи, має настрій і працює.
Світлана Кренців, Оксана Стасів, телерадіокомпанія «Лан».
МВС таки врегулювало проблему фінансування випуску закордонних паспортів. Як повідомила прес-служба консорціуму ЕДАПС, компанія має намір збільшити їх виробництво до 10 тисяч на день. Це більше ніж удвічі перевищує денну норму випуску документів. Угода між Кабінетом міністрів України, Львівською обласною радою та Львівською облдержадміністрацією щодо регіонального розвитку Львівщини може бути підписана вже 17 липня. Це відбудеться у Львові в рамках робочого візиту на Львівщину та Тернопільщину прем'єр-міністра України Юлії Тимошенко. З її підписанням Львівська область зможе розв'язати багато проблемних питань, які через відсутність фінансування роками не вирішувалися. Угода має стати основою для формування бюджету Львівщини до 2012 року. Вона передбачає виділення для області понад 4 мільярдів гривень на розвиток регіону, повідомляє прес-служба обласної ради. Минулої неділі завершилася всеукраїнська проща до чудотворної ікони Здравницької Божої Матері, присвячена 1020-річчю хрещення Русі. Участь у цьогорічному паломництві взяло близько 110 тисяч осіб, а також префект Конгрегації Східних церков кардинал Леонардо Сандрі, патріарх УГКЦ кардинал Любомир Гузар та апостольський нунцій в Україні архієпископ Іван Юркович. Охорону громадського порядку здійснювали члени Всеукраїнського об'єднання «Тризуб» імені Степана Бандери, в тому числі і зі Стрия. Ще 2005 року управління СБУ у Львівській області порушило кримінальну справу за фактом незаконного демонтажу 500 метрів ділянки водогону Доброгостів-Дрогобич. Слідство встановило, що співробітник податкової міліції з залученням сторонніх осіб викрав трубу водогону довжиною 134 метри. За інформацією комунального підприємства «Дрогобичводоканал», сума збитків становила 286 тисяч гривень. Згідно з ухвалою апеляційного суду Львівської області, правоохоронця засуджено до 2 років позбавлення волі за перевищення влади або службових повноважень, тобто вчинення дій, які виходять за межі наданих повноважень і заподіяли істотну шкоду правам чи інтересам громадян та державним інтересам, що охороняються законом.
Під час оперативно-розшукових заходів працівниками Стрийського районного відділу міліції було виявлено та вилучено у 20 жителів сіл району 16 тисяч рослин опійного маку. За цими фактами проводиться дослідча перевірка. Львівщина знову вступила в сезон грозових дощів. Із 16 по 19 липня Укргідрометеоцентр прогнозує мінливу хмарність, часом дощі з грозами. Температура вночі 11-17, вдень у західних областях 21-26 градусів тепла. Завтра на Стрийщині буде хоч і хмарно, проте без опадів. Атмосферний тиск 735 мм ртутного стовпчика, вологість 67%. Температура вночі 13-15, вдень 18-20 градусів тепла. І це все на сьогодні. Дивіться нас завтра о цій же порі. Побачимось і на все добре.